Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Продовжується сезон слив і консервації. Сьогодні хочу поділитися рецептом, на мій погляд, просто божественної, пряної, маринованої, пікантної сливки. Е, що для цього нам потрібно? Значить, для цього потрібна слива. Я люблю крупну, крупну або середню, таку, щоб, як то кажеться, зуб на неї тішився. Ось така в мене розміром, тверда, недозріла. Сорта брати такі, щоб кісточка відділялась. Звісно, пару штук перевірити потрібно, щоб не було там партизанів, як то кажеться, черв'яків. Значить, тверда слива. У мене тут дев'ять кілограмів слив, відповідно, я робитиму три порції. Але розказуватиму вам е, з розрахунку однієї порції, з розрахунку на три кілограми слив. Е, оговоритися хочу, що таких рецептів подібних в інтернеті є величезна кількість. Практично в усіх не використовуються такі спеції, як у мене. Часник, наприклад, не використовують люди, не використовують гіркий перець. Я поясню, я до цього дійшла сама і поясню чому. Рецептура, де йде виключно слива, цукор, лавровий лист, перчик, гвоздичка, оцет. Я робила так, як на мій погляд, на мій смак, це дуже-дуже солодко, дуже-дуже приторно і дуже-дуже пахне. Я вдосконалилась. Ну так от, як готую? Слива, говоримо три кілограми. До неї двадцять штучок, на три кілограми двадцять штучок простого духмяного перця. Приблизно двадцять штучок простого перця горошка. Я його не рахую, я отак беру пів чайної ложки на три кілограма слив. двадцять штучок гвоздички, двадцять-двадцять п'ять, багато не буде. Кіло двісті цукру, двадцять лаврових листочків. Якщо отакі крупні, то можна і п'ятнадцять, якщо дрібніші – двадцять. Три хороші, отакенькі, от хороші голівки чеснока. Це на три кілограма. Тобто на кілограм сливи голівка чесника. Я їх подрібнюю, ріжу, щоб вони ще краще віддали свій сік. Звичайна проста сіль з розрахунку одна столова ложка на три кілограми слив. двісті мілілітрів води на три кілограми слив, двісті мілілітрів оцту. Що роблю? Дуже роблю все просто. Спочатку робитиму сироп, маринад. Для того в каструлю заливаю воду, в каструлю заливаю оцет, туди ж висипаю весь свій відважений вже цукор, хоч би він ще не висипався.
І це теж від себе додаю на три кілограми слив столову ложку. Ну, у мене тут на три порції три столові ложки солі. Раз, два, три. Сіль теж додає такого певної пікантності. Все, це у мене буде маринад. Беру чарівну лопатку, розмішаю хоча б трішки і ставлю варитися до закипання. Просто, щоб воно закипіло, щоб весь цукор і е, сіль, щоб все розчинилося, до, щоб закипіло. Я використовую таку величезну каструляку на тридцять п'ять літрів. Сироп я поставила, він вариться, я буду його періодично помішувати до закипання. Ну, там уже цукор майже розчинився. Значить, в каструлю я висипаю половину слив. Можна навіть третину, буду умовно казати. От. І пересипаю половиною своїх спецій. Половину лаврового, половину духмяного, чорного, половину гвоздички. І також від себе я раніше не додавала, один раз додавала, але зараз додам. У мене є отакий гіркий перчик, я його візьму половиночку, ну буквально от п'ять сантиметрів гіркого перчику. Ну так, зразу я на дрібне, на пару штучок, щоб він там був чисто символічно, він теж дасть пікантності. Оці всі спеції, котрі ми закладаємо, вони у нас будуть служити виключно для настоювання. Коли вже розкладати в банки ми будемо сливу, тоді я спеції в банки не кладу, просто чистеньку сливку. Так, це кинула, обмішала, досипаю другу третину слив, образно плюс-мінус. Досипаю решту спецій. До речі, часник – це теж моє ноу-хау до цього рецепту. Рекомендую спробувати. Ну, ну дуже реально смачно. Я вважаю, що такий, таку сливу будь-яка господиня повинна хоча б раз в житті приготувати. Звісно, рецепт, рецепт простий, але готується довго. Зараз я вам скажу чому. Все, і спеції ці я теж докинула і висипаю решту слив. Ось так у нас на початку воно виходить. Зверху сливи, а спеції десь там усе-таки усередині. Чому, чому роблю так? Можливо, можна і все підряд накидати. Просто це, ця рецептура вимагає тривалого е, приготування.
Ми будемо зливати і заливати маринад сюди сім днів підряд. І аж на сьомий день, на сьому заливку ми вже будемо розкладати сливи в банки і їх консервувати. Зараз на отаку величезну кількість у мене буде ну, три літра, можливо, сиропу. Звісно, що він сливу не покриє. Так і повинно бути. З кожною наступною заливкою киплячим маринадом сиропу буде ставати більше, більше, більше. На третій, четвертий день слива буде вже вся покрита тим маринадом, і маринаду буде під кінець уже приготування буде дуже багато. Тобто раз на добу зливаємо і заливаємо. Друзі, сироп закипів, цукор розчинився, сіль розчинилась. Ось такого вигляду він має. Я зараз буду сливу заливати. Єдине, що забула вам сказати, що сливу я беру з кісточкою, витягати кісточку не потрібно. На сливі є восковий такий нальот, будемо казати, пруїн він називається. Відмивати сливу до блиску генеральських чобіт, як то кажеться, від того воскового нальоту теж не варто, воно абсолютно не заважає. Все, маринад закипів мій, я виключаю, беру каструлю і буду заливати. Заливаю отак от по всьому, по всій площі, щоб трішечки прошпарити верхні шари, нижні то будуть прогріватися. Вже зразу, як лью сироп, зразу вже чути є аромат лаврового листа, спецій, ще не встигла залити. Подивіться, слива не покрита навіть, ну, до половини, можливо, тут є рідина, можливо, от до половини. Але з часом її стане отак, от, майже повна каструля. Завтра, зараз я це накрию кришкою. І так воно добу у мене буде стояти. У мене тут великий об'єм. Якщо, наприклад, хтось хоче попробувати приготувати просто на пробу, наприклад, з кілограму слив. Ну, з кілограму слив орієнтовно плюс-мінус у вас буде літрова баночка, в залежності від розміру сливи. То тоді на цьому етапі, перші там день, два, три, то маленьку ту каструльку зі сливами треба буде закутати, тому що вона швидко буде втрачати температуру, відповідно, вона не буде так віддавати сік. А якщо об'єм великий, то не треба закутувати. Все, це я лишила. Завтра через добу ми будемо зливати перший раз, як, ну, друга вже буде у нас заливка. Я вам покажу вже, як зміниться сироп і скільки його вже буде. У нас минула доба, ось вже видно, що сливи пустили сік, його вже більше. Зараз зілью і закипячу.
Маринад я злила, його стало по кількості більше, також він уже почав набувати червоного кольору від слив. Це говорить про те, що слива вже пускає сік. Ставлю кип'ятити і буду заливати нашу сливу, яка ось такий має вигляд. Декотрі сливи, ось котрі були нижні, вони вже трішки якби посвітліли, ну це ще й залежить від сорту. А ті, от котрі були верхні, видно, що вони ще термічно не були оброблені. Але це абсолютно не грає жодної ролі, воно все разом до кінця приготування стане однакове. Маринад у мене закипів, виключаю і заливаю сливи. І у такий спосіб робимо до сьомого дня, до шостого вірніше. На сьомий день уже в банки і заливка остання у банки. Накриваю, і воно буде настоюватися ще добу. Друзі, в мене шоста доба, тобто сьогодні вже я буду заливати розсолом сливу останній раз і заливатиму вже в банки і закриватиму. Першим ділом я помила банки, у мене літрові і півлітрові, поставила, стерилізую в духовці. Банки можна стерилізувати в духовці, в мікрохвильовці, на чайнику, кому як зручно. Я зазвичай, якщо мені треба багато банок, я стерилізую в духовці при температурі сто градусів, ну, приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. Для цих слив дуже важливо, щоб банка була, неважливо, чи вона буде гаряча, чи вона буде холодна, вона повинна бути простерилізована і без води, повністю суха. Значить, банки в мене стерилізуються. дев'ять кілограмів слив ми закладали. Це у мене каструлька серйозна на тридцять п'ять літрів. Ось скільки тут слив у мене. Вони ну, суттєво вони зменшилися в розмірі. Я, правда, тут, напевно, починаючи з третього дня, як вони у мене кисли, ну, взяла гріх на душу, напевно, кілограм я звідси витаскала, з'їла. Маринаду у нас зробилося дуже багато. Вони були повністю покриті. Це каструля на одинадцять літрів, тобто я припускаю, що в ній шість літрів маринаду є. Тобто на шостий день, навіть на четвертий вже день сливи повністю покриті маринадом, тому не, за це не варто взагалі переживати. Значить, банки стерилізуються. Е, цей розсіл я ставлю кип'ятити. Банки вже зараз буду витягати і розкладати в них сливи. Значить, з дев'яти кілограмів слив у мене вийшло раз, два, три, чотири, п'ять літрових банок, дві півлітрових, і будемо рахувати, що літр ми з'їли. Ось тут лишилося шість слив, і там ще я їла. Ну, коротше, з дев'яти кілограмів крупної сливи получається приблизно орієнтовно сім літрів е, пряної сливи закатаних. Якщо слива буде дрібніша, тому що в мене була крупна, конкретно крупна така хороша слива. Якщо слива буде дрібніша, значить може бути трішки менше, тому що вона ляже щільніше. Я не набивала туго, я легенечко не тиснула. От як воно лягло, трішки підтрусила, підпихнула верхню. Кришки у мене киплять, стерилізуються. Маринад у мене теж закипів, я буду закривати. Киплячим маринадом заливаю сливу майже до верху. Ну, не майже, а таки до верху, але так, щоб не переливалося, щоб не була брудна липка банка. Але щоб сливу покрило, звісно. Не треба набивати максимально так, щоб вона щоб покрило. Наливаю отак доверху. В спокійному режимі, як то кажеться. Кришечка в мене стерилізована. Зайві краплини можна скинути. І закатую. Банку я закатала, обтираю від води, якщо там десь щось пролилося, і просто перевертаю. Укутувати це не потрібно. Наступним аналогічним чином я завершу все інше. Маринаду залишиться дуже багато. Виливати його не варто, його можна так само закатати в банки і використовувати для маринування м'яса, щоб його запікати, наприклад, цілим шматком, для маринування для мангалу, для маринування ребер свинячих, для приготування різних соусів. Він дуже смачний, він прекрасно зберігається, отак от киплячим у банки, і можна використовувати. Друзі, не полінуйтеся, обов'язково приготуйте цю сливу, хоча б раз в житті. Я вам гарантую, ви закохаєтесь. Вам смачного, нам теж смачного і на все добре.